Друзі, привіт! Hello, my friends! Вітаю вас на каналі Mark English. Вітаю всіх, хто бажає вивчити англійську мову з нуля та дійти до просунутого рівня, і в цьому я вам допоможу на своєму курсі. Метою цього курсу є не лише вивчення англійської мови, але й популяризація українського контенту. Підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, лишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. На попередньому занятті на уроці сімдесят два ми вивчали чотири способи, як почати розмову англійською, а зараз на уроці сімдесят три розберемо п'ять найбільш вживаних ідіом у діловій англійській мові. Оскільки тема ідіом у діловій англійській мові привернула неабиякий інтерес глядачів, вважаю за доцільне описати ще п'ять найбільш вживаних ідіом, які використовуються у бізнесі. Перша ділова ідіома. To cut back on something. To cut back on something. Зменшити споживання або урізати витрати на щось, зменшити використання. To cut back on something. У повсякденному житті це ідіоматичне фразове дієслово використовується стосовно їжі, тобто у значенні їсти або пити менше чогось, як правило, для ведення здорового способу життя. Приклади. In twenty twenty-one, he needs to cut back on sugar. In twenty twenty-one, he needs to cut back on sugar. У дві тисячі двадцять першому році йому потрібно зменшити споживання цукру. In twenty twenty-one, he needs to cut back on sugar. I eat too many candies every day. I must cut back on them. Або I must cut back. I eat too many candies every day. I must cut back on them. Або I must cut back. Я їм надто багато цукерок щодня. Я мушу їсти їх менше. I eat too many candies every day. I must cut back on them. Or I must cut back. On them можна упустити, оскільки з контексту очевидно, що йдеться про цукерки. У бізнесі cut back on something використовується з метою економії у значенні зменшення використання чогось. Наприклад, They should cut back significantly on office materials. They should cut back significantly on office materials. Їм слід значно зменшити використання офісних матеріалів. They should cut back significantly on office materials. Слід зазначити, що cut back може бути і іменником. У цьому випадку два слова пишуться разом. Наприклад, In this crisis we need cutbacks. In this crisis we need cutbacks. У цю кризу нам потрібно зменшення витрат. In this crisis we need cutbacks. Друга вживана ідіома в діловій англійській мові – to cut corners. To cut corners. Халтурити, економити. To cut corners.
Якщо спершу подивитися на цю ідіому, спадає на думку бігун на стадіоні, який хоче прибігти першим на фініш, і cut corners, тобто зрізає кути. У діловій англійській мові to cut corners має значення робити щось у найлегший, найдешевший або найшвидший спосіб, або економити гроші, знижуючи якість, як правило, халтурно. Приклади. Unfortunately, most companies are cutting corners nowadays. Unfortunately, most companies are cutting corners nowadays. На жаль, більшість компаній халтурно виконують роботу на сьогодні. Unfortunately, most companies are cutting corners nowadays. Ще один приклад. They are on a shoestring and really need to decrease the budget and cut corners on that movie. They are on the shoestring and really need to decrease the budget and cut corners on that movie. Вони наледве зводять кінці з кінцями, і їм справді слід зменшити бюджет і зекономити на тому фільмі. They are on a shoestring and really need to decrease the budget and cut corners on that movie. Третя вживана ідіома – to draw up a contract. To draw up a contract. Укладати контракт. To draw up a contract. Перше, що спадає на думку, коли бачимо слово to draw, це рисувати або малювати. Якщо ж до дієслова додати up, то значення буде підготувати щось письмово, особливо офіційний документ, такий як план, список чи контракт. Приклади. The contract will be drawn up next year. The contract will be drawn up next year. Контракт буде укладений наступного року. The contract will be drawn up next year. Наступний приклад. The company gave John a job offer, but first they need to draw up a contract. The company gave John a job offer, but first they need to draw up a contract. Компанія зробила Джону пропозицію про роботу, але спочатку їм слід укласти контракт. The company gave John a job offer, but first they need to draw up a contract. Четверта вживана ідіома в діловій англійській мові – це to get something off the ground. To get something off the ground. Успішно почати роботу, зсунути з мертвої точки, стартувати успішно. To get something off the ground. Ідіома асоціюється або з ракетою, яка вилітає з землі, або з бігуном, який відштовхується від землі, роблячи успішний старт. Значення цієї ідіоми – зробити успішний початок чогось. Як правило, в діловій англійській мові йдеться про компанію, продукт або стартап. Приклади.
I don't know how to get a company off the ground. Please give me some tips. I don't know how to get a company off the ground. Please give me some tips. Я не знаю, як успішно почати роботу компанії. Прошу дати мені інструкції. I don't know how to get a company off the ground. Please give me some tips. Ще один приклад. I hope next year we are able to get our product off the ground. I hope next year we are able to get our product off the ground. Надіюсь, що наступного року ми зможемо зсунути наш продукт з мертвої точки. I hope next year we are able to get our product off the ground. П'ята найбільш вживана ідіома у діловій англійській мові – to go belly up. To go belly up – стати банкрутом або зазнати краху. To go belly up. Етимологічне значення ідіоми полягає в тому, що риби та інші істоти, коли помирають, спливають на поверхню води животами вгору. Дослівний переклад англійської ідіоми – повернутися животом доверху. Українською мовою цю ідіому можна перекласти «накритися мідним тазом». Наприклад, Their business went belly up, but they decided to expand into Kazakhstan. They didn't learn about their local market and it was too complicated. Their business went belly up when they decided to expand into Kazakhstan. They didn't learn about their local market and it was too complicated. Їхній бізнес накрився мідним тазом, коли вони вирішили розширюватися в Казахстані. Вони не вивчили місцевий ринок, і то було занадто складно. Their business went belly up when they decided to expand into Kazakhstan. They didn't learn about their local market and it was too complicated. А на що ви зменшуєте витрати останнім часом? What have you cut back on lately? Коли ви востаннє укладали контракт? When did you last draw up a contract? Що потрібно робити, щоб стартап успішно почав роботу? What should you do to get a startup off the ground? Залишайте свої коментарі нижче. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye! Па-па!